Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало підготовити сім'ї до зимівлі, бо це найосновний наш момент. Як ми підготуємо, то й будемо мати у наступному році. По інформації з інтернету, що кліща в цьому році дуже багато, але чи тому, що я почав боротися з ним з ранньої весни, я не замічаю в себе, що дуже його багато. Або препарати не діючі, але я їх роблю свої і заводські ставив. І ось недавно робив контрольку, можна сказати, геть жалко тої сім'ї, двойна чи тройна доза амітразу. І теж не впало зовсім кліща, або вже амітраз на них не діє, або що. Але я зауважив, що сім'ї, як обично в мене, так і вони йдуть у зиму, щоб я не бачив, що вони там позменшалися. В основному мої сім'ї йдуть 5-9 рамок, 10 це дуже рідко. В основному середня 7, 8, 6 рамок у мене йдуть сім'ї в зиму. І цього для мене достатньо. Даже проводив собі на своїй пасіці експеримент, пускав в зиму 2, 2,5 вулички, і то вони дали товарний мед. Зараз, звичайно, дуже важко ще складати їх у зиму, але пробуємо помаленьку, складаємо, складаємо. Деякі вже там, де багатокорпусні, вже давно складені, а лежаки, 10-рамкові дадани, 12-рамкові, то їх треба помаленьку складати. Але я зараз хочу поговорити на таку тему, як чи обов'язково складати сім'ї так, як пише література. Бо мені зразу зробили зауваження, що повнометка має бути крайньою. І дивіться, це я кажу свою думку і нікого не примушую так робити. От ти відкриваєш вулик, да, поклав, звичайно, коли відкачка, лишив 4 там, чи 5 повномедок, і тут ти відкриваєш, а їх немає. І що тоді робити? Чи завжди складати так, як пише література, що крайня має бути повнометка, перед крайньою має бути медопергова і там мають бути полуметки.
Але коли ти відкриваєш вулик і дивишся, цього всього нема, що робити, то маємо складати те, що маємо. За зиму бджоли не з'їдають дуже багато меду, ну максимум 5 кг. В основному їм треба 10-15 кг для весняного розвитку. І ще, що не обов'язково, зараз багато проводять досліджень, що пергова рамка не обов'язково має йти в зиму. Особливо з нашими зараз качелями. І якщо нема перги, можливості у вулику, то це може бути запобігти ранньому розплоду. Там в січні чи в началі лютого. Це відкладають пергові, а потім весною після обльоту їм повертають назад пергові рамки в вулик. Ну, це грання, як виходить. У нас проблеми ранньою весною з пилком нема. Навіть якщо є вікна в лютому, у нас вже і в лютому несуть пилок. Так що з цим заморачуватися не треба нам. Але коли відкриваєш вулик і ти дивишся, що в тебе немає, ти мусиш складати так, як воно є, незважаючи на теорію. Вчора ввечері складав, допустимо, рано сьогодні. Я дивлюся, що в більшості моїх сімей немає розплоду. І це мене радує. Сім'ї. Вчора склав дві сім'ї, одна пішла на 8, навіть більше трошки, ну вона зіжметься, буде 8, ну хай буде 7. А друга пішла на 6, зіжметься, буде в 5. А можливо, так і буде на 6 вуличках. Розплоду немає, там була якийсь п'ятачок, я його забираю там, для чого він може, там є якихось у тому п'ятачкові кліщ. Ось у нас ще ставили такі для мурашинки випаровувач. Ми всіма силами боролися з кліщом і мурашинкою, і рушнички. Так, дивимося і тут боремося кліщом на протязі року. Стоїть ще серветка, щавелька з гліцерином. І дивимося, що у нас тут, чи зможемо її скласти. Так. Піде така рамка, відкладаємо поки ми її. Це така може і не піти в сторону. Така може піти в серединку. Ось навіть якщо ось стільки є, можна на такій кількості меду, вони до весни спокійно. От на таких навіть рамках. Так.
Така не піде, така в сторону. Так, ось ще ми клали отакі. Це тимол і ефірні масла ми клали тут полоску. Так. Ну, така може в серединку десь піти. Так. А це ми клали амітраз свої. Бачите, чуть-чуть бджолки їх гризуть. Я думаю, що тут вже кліща немає. Зараз побачимо, що тут по розплоду. Отака теж в серединку може піти. Да, кормів ми після відкачки тут лишали багатенько. А під'їли. Так. Таку рамку треба на край, на вибраковку. Дивимося, розплоду немає. Приділити, на скількох вона піде в зиму. Це степова від Бабенка. Дивимося, скільки вона покриває бджоли, скільки покриває рамок. Розплоду вже нема. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, на шести, мабуть, буде в зиму. Вона зіжметься. Так, дивимося по кормах. Піде така теж в зиму. Так. І такі полосочки, це теж наші за амітразом. Але щось вона впала. Так, якби знайти маточку. Це було б взагалі в ідеалі. О, цих полосок вже попадали. Так. Опа, є розплід. І матка он є. Ось о маточка. Вже червона міточка вже. Зараз ми постараємося цю рамку з розплодом забрати, якщо вона одна, і скласти в зиму.
Так. Дивимося, повнометка. А ні, медопергова. Медопергова і тут ось залито. Так. О, оце отлічні в зиму такі. Так. Це теж хороша повнометка. І крайня, ми робили її, теж була повнометка. Не знаємо, що зараз. От стоїть біля стіни. Тут повнометка українська степова виїдає крайню біля стіни. От дивіться, в неї була повномедна, а лишається не дуже. Цей розплід, що ми зробимо з розплодом? Там у нас є дуже маленький слабачок. Ай, не вийде. Прийдеться десь віддати слабкій сім'ї. Так, складаємо. Дивимося, печатний розплід, оце крихта розплоду. Дивимося, все, молоденька бджілка з крилами, кліща на ній немає, яка тільки вийшла. І дивлюся, яйця немає, значить матка зупинила. В принципі, можна і залишити, він вийде та й все, вже ось лупиться бджілка. 2-3 дня і тут розплоду не буде. Ну, зараз побачимо, може лишимо її крайньою, потім заберемо. Або в якийсь відводочок віддамо. Подивіться, отут я поклав більш повномедні, а більше на край я кладу отакі. Ось повномедна пішла і зразу йдеться така маломедка за нею. О, не так, як пишеться в книжці, наоборот. Це повнометка. За нею йде знов була малометка, тепер знов повнометка. І в принципі 6 рамок, ще одну і їм достатньо. Останню сьому це повнометка, а з цієї сторони так, малометка. Їм достатньо. Ось так, на 7 рамок ми склали цю, ну, приблизно меду, ну, 2,5-3 кіла вулику, небагато. 7 рамок на 3 десь 15-20 кг меду. Їм достатньо. У зиму хай вони 5 і 10-12 на весняний розв'язок. В принципі, цього достатньо. І незважаючи на теорію. О, вже вкусила.
Чуть-чуть бушують вони, бо це ж у нас українська степова. Трошечки, як кажуть, агресивна. Все. Тут три полоски ще дієві. Вони ще будуть діяти. А ця, я не пам'ятаю, яка ця чи ця, це вже не дієва, але потім заберемо. Ставимо заставні і закриваємо. Коли заберу полоски вже і заберу малометки, то кину їм зверху гілочку полину. Ось ця сім'я була вихователькою, дивіться, ще скільки у неї розплоду. Ми сюди її теж скидаємо розплід. Оцю маточку ми будемо міняти. Хоча вона супер, це була одна з найкращих сімей, але вона трошки підсіла. Там до червона міточка, маточка, ми її. У нуклеусі ще є матка, яка сіє, ми її потім чуть-чуть пізніше поміняємо. Але того, що у неї ще стільки розплоду, це погано.
Ось так можна складати сім'ї і залежно того, що у вас є. Не завжди дивитися на теорію. Це особливо касається початківців, які складають сім'ї у зиму. Якщо по якійсь причині у вас мало меду, не турбуйтеся, складіть стільки його є, лише має бути компактно, щоб не було тут трошки, там багато, щоб не було розділення гнізда. І треба складати стільки, стільки обсідають. Якщо лишні рамки,
Лишні, треба їх потім пізніше забрати. А вже весною вже будете цю сім'ю чи підкормлювати, чи канді класти, якщо по якійсь причині немає корму. Ось так. Хай вам всім щастить і до побачення.